Комарі та любителі походів вже активізувалися, а це означає, що настав час поговорити про секс на природі. Я проаналізувала свій досвід і прийшла до висновку, що якщо дотримуватися наступних правил, то все пройде набагато краще, ніж вдома. один. Переконайтеся, що навколо нікого немає. Секс на природі – це стовідсотковий екстрим. Тут немає замкнених дверей чи навіть картонних стін, зате є випадкові переході та друзі, якщо ви на природі разом з ними. Оберіть місце, захищене від сторонніх очей та вух. Можна відійти від друзів подали у лісок-туди, куди не забіжати діти з сусіднього пікніка. Навряд чи ви хочете в найнепідходящий момент червоні і натягувати штани. два. Знайдіть комфортне місце. Отак, спочатку вам здається, що вісь та гілка під попою не дуже заважає, а каміння нестача впивається в шкірну ділянку тіла, яка торкається землі. Але пройдіть хвилин три, і все зміниться, мозок від задоволення перестрибне на чорт, чому так незручно, і до оргазму доведеться пройти не найлегший шлях. Оцініть поверхню, яка тимчасово замінити вам затишне ліжко. Ну як, схоже? Пісок, гілки, каміння – погана ідея. Особливо не пощастити тому, хто буде внизу. Тож візьміть надувний матрац, хоч і він трохи надто домашній для такого, або товстий плед. три. Подумайте про гігієну. Про душ у лісі не може бути й мови, а ви вже трохи пахнете багаттям і потім. Погоджуся, іноді це сексуально. Але далі доведеться задуматися про ті, як прибрати зайву змазку, сліді трави або сперми. Тому заздалегідь купіть велику пачку серветок для інтимної гігієни та візьміть пляшку води. чотири. Засуньте можливі подразники. Комахи, павуки, осі та інші мешканці лісу рано чи пізно вас знайдуть. Тому мій порада – залазьте у намет. Це єдине, що вас врятує. Мазатися засобами від комах не варто, якщо захочете поцілувати щось крім губ, точно відчуєте гіркий смак. Я завжди ігнорувала дрібну живність, поки одного разу під час сексу на природі до нас не підійшов пес із сусіднього пікніка. Ми, звісно, посміялися, але більше мене не переконати на близькість поза наметом. п'ять. Враховуйте погодні умови. Секс під дощем романтично, секс під палючим сонцем, як у кіно, секс на снігу екстремально. А далі погано, вас чекає застуда або обгоріла шкіра. Якщо ваш секс настільки крутий, що це можна пережити, то вперед. Якщо ні, то обирайте місця в тіні, захищені від дощу навісом, або скористуйтеся наметом. шість. Не забудьте про безпеку. Секс на природі за визначенням травмонебезпечний.
Проблеми можуть бути різні, від укусів комах, наприклад, мого друга одного разу скуштувавши кліщ у пах, до необережних рухів під час екстазу, які призводять до синців і травм. Оцінюйте обстановку, нахил тіла і все, до чого можете дотягнутися. Якщо підряпини та синці ще можна пережити, то рани від скла, що валяється поруч, це вже не так весело. Тому огляньте місце і виберіть найбезпечніший варіант. сім. Не переборщуйте з алкоголем. Ви точно забудете все, що зараз прочитали, якщо будете п'яними. Алкоголь буде шепотіти: о, та що там ці гострі камінчики? Сідайте, це ж секс. Але на ранок розбирати наслідки доведеться саме вам. Тут два варіанти: пити по три, щоб контролювати ситуацію, або підготувати все заздалегідь. Так, секс може бути спонтанним. Але якщо є хоч найменша ймовірність, що у вас буде близькість, підготуйтеся до цього. Розкладіть плед і покладіть поруч серветки. Якщо сексу не буде, просто зберете речі, а якщо все станеться, ви не раз подякуєте собі. вісім. Оберіть правильні пози. У сексі на природі завжди буде жертва тієї, хто внизу. Спина цієї людини потім буде в веселих позначках від усього, що лежало на землі. Тому найзручніша поза, коли чоловік сидить на п'ятих точках, а дівчина – зверху. Так тіло мінімально контактує з пледом на землі, а отже, і шкоди від каміння та гілок буде менше. До того ж, це дуже класна поза, в якій дівчина сама може контролювати глибину та частоту рухів, тому досягти оргазму буде простіше. Є ще варіант пози стоячи. Головне тут піднятися один одному за зростом, як інь і янь, тому що партнерам з різницею більше ніж десять сантиметрів доведеться вигинатися на зігнутих колінах або стояти навшпиньки. І так, притулятися доведеться до чогось, а на найближчих деревах майже наспівно сидітимуть жучки-павучки, гострі гілочки та інші радощі природи, тому обирайте рівень екстриму, який вам під силу. Яким із цих порад слідувати, а яким ні, вирішуйте, виходячи з власних уподобань. Адже є співочий кайф у тому, щоб потім розбирати наслідки від нахлинулої в лісі пристрасті. Але все ж постарайтеся їх хоча б трохи мінімізувати, щоб не шкодувати про скоєне, а хотіти повторити.